Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в плем'я на Board Game Arena. Це проста карткова гра з механікою збору сетів, у якій можуть змагатися від двох до чотирьох гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Зберіть своє плем'я із первісних людей, знарядь, хатин і сховків. Інтерфейс. У центрі ігрового поля розміщена плитка вогнища. Перетасовуються карти племені, з них формується шість колод по десять карт у кожній, викладаються навколо плитки вогнища. До лілиць переміщуються жетони ресурсів, формується шість стосів по п'ять ресурсів у кожному і виставляються по одному стосу горілиць біля кожної колоди. Окремий стос жетонів ресурсів, центральний стос, розміщується до лілиць на плитку вогнища. Кількість жетонів у ньому залежить від кількості гравців. Для двох гравців шість жетонів ресурсів, для трьох гравців вісім жетонів, на чотирьох – десять. В адаптації біля стосів відображається залишок карт чи жетонів. Кожен гравець отримує одну випадкову карту вождя. В налаштуваннях гри ви обираєте, якою стороною карти вождя грати – звичайною чи складнішою. Гравець із найменшим числом на карті вождя починає гру. Хід гри. Ви по черзі виконуєте ходи за годинниковою стрілкою, поки хтось не забере останній ресурс із центрального стосу. У свій хід ви виконуєте чотири послідовні дії. Берете карту і ресурси. Ви обираєте одну з шести верхніх карт з колоди у центрі столу і берете на руку. Число в правому нижньому куті вибраної карти визначає, скільки ресурсів ви отримаєте. Ви берете верхній жетон із наступного за годинниковою стрілкою стосу, потім верхній жетон із наступного стосу і так далі, поки не візьмете зазначену кількість ресурсів. Якщо навести курсор на карту, то вам підсвітиться, які жетони ви можете отримати та опис самої карти. Зібрані ресурси розміщуються на лівій частині карти вождя та відображаються в статус-барі. Це ваші доступні ресурси. Коли якийсь стос ресурсів вичерпується, то активний гравець бере один додатковий ресурс із центрального стосу. Після цього формується новий стос із п'яти випадкових ресурсів із запасу. Якщо запас спорожніє, в гру повертаються скинуті жетони ресурсів. Якщо ж вичерпується центральний стос, гра закінчується. Якщо вичерпується якась колода карт племені, комірка залишається пустою, але стос ресурсів цієї колоди залишається на місці і якщо закінчиться, то буде поповнюватися.
Можете зіграти карти племені, дія не обов'язкова. Ви можете викласти перед собою або мати на руці будь-яку кількість карт племені. Щоб зіграти карту, ви повинні скинути із свого запасу зазначені на ній ресурси. Жетони кісток – це джокери, які ви можете використовувати замість будь-яких ресурсів. Щоб зіграти карту племені з таким символом, вам треба принести жертву. Для цього разом із ресурсами ви скидаєте з руки одну карту племені. Розіграна карта розміститься у вашій ігровій зоні і наприкінці гри дасть вам переможні бали. Якщо є, застосовується негайний ефект. Потім можете використати свої карти сховків, також не є обов'язково. Деякі карти племені дають вам змогу зберігати ресурси, за які наприкінці гри ви наберете переможні бали. У свій хід ви можете покласти на кожну карту сховку максимум один доступний ресурс і лише ресурс того типу, що зображений у лівому нижньому куті. Кількість ресурсів на карті сховку не обмежена. Однак є виключення. Карти із таким символом можуть мати лише різні ресурси на собі. І залишилося розділити доступні ресурси. Наприкінці ходу у вас не може бути більше ресурсів, ніж ліміт на карті вождя. Чотири ресурси на звичайній стороні та три на ускладненій. Будь-які надлишкові ресурси потрібно скинути. Після чого хід передається наступному гравцеві. Кінець гри. Після того, як центральний стос вичерпається, гравці, які ще не ходили, дограють раунд. Усі виконують однакову кількість ходів. І гра закінчується. Підраховуються переможні бали за карти племені, перемагає гравець із найбільшою кількістю очок. У разі нічиї перемагає той, хто має найбільше доступних ресурсів. Якщо й за ресурсами нічия, то претенденти ділять перемогу. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!